Я святкова ніч чудова, маю братика такого, срібний місяцю, світи, наші страхи забери.
Всі чекаємо новину про малесеньку дитину. Де спасіння, де воно? Ми шукаємо його.
Випала мені велика честь, сама не збагну, як це воно сталося. Я була звичайною, а мене Господь взяв і вибрав, вибрав і призначив. На моїх очах матінка Божа освітила мене своїми кроками, змученими. Через це про мене у колядках до кінця світу співати будуть. Багато всього сталося тієї ночі, отже розповім усе по порядку.
Дякую, щиро дякую, сестрички зіроньки. Ясна зоря засвітила, всьому світу сповістила, щоб раділо все створіння, бо прийшло з небес спасіння, землю радістю вінчає, Христос ся рождає.
Дійсно, це радість, це отримає оправдання.
І серйозне, але ж цікаве, на цю новину в горі печері усі пророки віками чекали, віками чекали, Бога просили, щоб додав їм часу і сили Спасителя виглядати, йому служити, його дорогами вірно ходити.
Наш татусь дав тобі місію. Ми тобі допоможемо. Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі в бідній яскині, в яслах убогих, в пору зимову, прийшов на світ цар ти чудовий.
Ми в сузір'ях завжди тримаємося разом. В єдності є і сила, і краса. Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився.
Я зірка непроста, я зірка мандруюча, для мене кордонів не існує. Прощавайте, подружки, я лечу на землю, де Ісус родився, буду навіки. Стану я світити всім над Віфлеємом. Знають малюки.
Лети обережно, слідкуючи за кометами, вони не, не дотримуються правил космічного руху.
Дякую, сестрички, дякую, тату.
Може, зірочко заблудилися, що випадає? Та ні, запрошую люди благо. Ми в Бога не вірять і вам тут не вірять. Ми так стараємось, ми допомагаємо.
Ти що, не знаєш, що крім нас, помічників, є ще ворог людини, який завжди шкоду робить?
А, хто це тут на мене наговорює? Святоші зібралися. Та це я один лише про людей бідолашних дбаю, очей з них не спускаю, день у день напоумляю, щоб поменше родилися, щоб поменше хрестилися, щоб рідко до церкви ходили і один одного не терпіли, бо треба гроші заробляти і постійно відпочивати. От тоді людина щаслива, от тоді людині буде любо й мило, а ви ідіть собі, бо всі діти знають, що ніяких там ангелів не буває. Ясно, вас не буває і немає.
Як це так? Він, значить, є, а нас, значить, немає? Ми цього не допустимо. Нині особливий день.
А плакати пер...
Нині люди нас добре побачать, почують і запам'ятають.
А плакати перестануть.
Не плачте, не бійтесь, Бог вас любить. Звіщаємо вам велику радість. Прокидайтеся, бо ангели співають, добру новину вам звіщають. Я чула, що Месія повинен прийти. Його побачиш я і ти.
Збираємося, тут нема чого сидіти, вже час Сина Божого зустріти.
І мене з собою, і мене з собою візьміть до дитиноньки малої.
Ой, діточки, куди це ви зібралися?
Ідемо, бабусю, вітати самого Бога у малій дитині.
Кого, кого? Ви тільки послухайте себе. Кого ви йдете вітати? Якусь там дитину. Та кому вона потрібна, та дитина? Плаче, кричить, вночі не спить, всім заважає, а потім ще й дорослих не поважає. Послухайте мене, краще родину та дітей не заводити, бо це дорого, для себе треба жити.
Ви, ви, бабусю, правильні, дуже стільки у голос, і тата, і родичі, і хата, і, і діти. Не слухай її, це не бабця, це не це ж чортяка. Іди геть, лукавий, ми йдемо сам Сина Божого вітати і Бога прославляти.
А ти забирайся, до нас не підкрадайся.
Щось не вийшло цих дітей підманути. Мене ангели обігнали. Вони завжди цих дітей непотрібних охороняють. От халепа. Нічого, піду дорослих поспокушаю. Це набагато легше.
Вирушаємо сьогодні в подорож зі сходу. Розпочнемо історично важливу пригоду. По дорозі треба Ірода царя привітати, деякі деталі маршруту розписа- розпитати. А чи всі припаси готові? А чи всі верблюди здорові? Подарунки взяти треба, як не як до дитини йдемо. З нами зіронька йде, до міста призначення нас веде.
До царя світу шлях тримаємо, ми його бачити жадаємо. Ось ідем до Віфлеєму, поклін віддати царю своєму.
Рушаємо вдвох. Ти чи Ірод цар великий преславний?
Так, я Ірод, цар, превеликий, преславний. Я серед всіх царів найголовніший. А ви хто такі?
Ми мудреці. У твоєму, Іроде, царстві, іудейській державі, нині повинен народитися Повинен з'явитися Божий син, цар царів. Ми йдемо до нього і несемо йому наші царські дари.
Як знайдете, то знов зайдете, я йому теж поклін віддам. Що це за причина стоїть перед очима? То я цар над царями, то я пан над панами, то я тут владу маю, і всіх дітей я повбиваю.
Хто ви такі? Чого ви тут шукаєте вночі? Хто ви такі? Чого ви тут шукаєте вночі?
Нас ангели прислали.
А нас зірка привела.
Та не марно, але молочко та хліб для твоєї матусі приносимо, бо вона породила Спаса і Збавителя душ наших.
Треба дитині іграшку мати, щоб нею іграти. А ти зібрайся, до нас іди катайся. Просимо у тебе, Боже, для наших батьків любові, віри, спасіння. Дай нам перемогу над злом зустріч з тобою в твоєму царстві.
Все життя дивився я на зорі, лиш шукав їм порятунку й долі. Та лиш ця зоря життя моє змінила, його світила.
Я у мудрості шукав розради, у філософії просив поради. Я мудрував, читав і сперечався, я вчених розчарувався. Від мене, Ісусе, мені
А я люблю малювати, гроші рахувати, але через зірку сю я хочу мудрості. Він у землю прийшов і виставку прийшов. Треба Бога полюбити і йому лише служити. Від мене, Боже, прийми поклон.
Не сказати того щастя бути тут і бачить вас.
Від багатства і спокою зірка відірвала нас.
Радість, радість вам звичаємо, вам миру бажаємо. Сьогодні в Давидовому місті надзвичайна подія. А треба всім знати, що сина